Усім привіт! Ми в лікарні, тільки вже з Крістіною. Психіатричний на новому посілку. Нам же ж треба переоформити інвалідність. І наш папа. О, приїхали, чекаємо, висить система нас. Прийм... Прийнять лікар не може. І зараз така ситуація, що е, МСЕКів вже ж немає. І треба чекати, коли наладиться оця система з МСЕКами. Ну, вона наче трохи налажується, але зараз черга. Нас записали в чергу. Е, чергу зараз потрохи підтягують тільки жовтневих. Так що коли ця черга буде, невідомо. О, нам потім подзвонять, скажуть збирати які документи, щоб на МСЕК нас відправляти. Нас навіть лікар, ну, прийняв, а зареєструвати прийом він не може, того що висить система. Скільки ми чекати тут будемо, невідомо. Ну, це він зараз зареєструє нас, що він провів прийом, а потім будемо чекати, поки не подзвонять. Каже, це може півроку до року розтягнуться, це не все так швидко. І лягать, вона ж не залишиться лягати, і толку лягать, те, що зараз вона отлеже всі оці, вони ж будуть, поки дійде черга, недійсні. І сама ж вона не ляже. Вона не буде сама, вона почне істерити, вона не залишиться тут. Да? Ну, тато наш іде. Все, дочекалися ми прийому, зареєстрували нас. І тепер будемо чекати дзвінка, коли підійде наша черга. Подзвонять в телефонному режимі, скажуть, е, який пакет документів збирати. Зберемо документи, привезти їх сюди, відсканують оригінали. Зараз тільки сканують документи, не копії, нічого, а тільки оригінали відскановані. Зберуть докупи ці документи і назначать дату, коли буде МСЕК. МСЕК тут. Ну, в цій больниці, не треба ніяке інше місто їхати. Бо казала, що там в інше місто треба їхати. Ні, тут психіатрична МСЕК. Так що такі справи, будемо чекати. Ну, це місяця через три, через чотири, а то й півроку. <laughs> Будемо чекати. Я кажу, наробили. Все для людей. Да?
А це представ, скільки МСЕКа чекати. Так що все, їдемо додому. Ти бачиш, вона по Тихону лазить, з Тихоном гуляє, а Венечка не той фрукт. Венечки тільки надо так, бо Венечка може прикусити. Венечку опасно. А по Тихону вона лазить, як Веня в хаті, то тільки так. З Тихоном вона гуляється, а цей ні. Нікіта пускав та каже, це еле видер від Венечки її. Веня ні. Возмущається, щось сидить, він так наблюдає за нею. Вона щось там пищить собі. Веня, <laughs> чого ти злякався? Каже, налякала придурочна. Чернушка, що ти там пищиш? Га? Що ти возмущаєшся? Каже, закрили мене. Не дають, каже, нерви йому потріпати. Він тебе тільки клацне і все. І не буде в тебе більше ні нервів, нічого. Да, Вень? Веня? А? А? Ти що? Воно, воно, воно. Він лапою піднімає. Клетка. Вень, поцілуйся. Ні, каже. Фу, каже. Фу, каже. Чернушка. Ой, Поцілуй, поцілуй. Каже, я не поцілую, я нюхаю, з якої сторони б тебе гризнуть. <laughs> Ти цілуєшся чи, чи кусаєшся? Що ви робите?
Ця заграє, от вертихвостка. А? <laughs> У мене відварилася вже картопля. І вариться тут морква і буряк. Вінігрета хочу геть трохи зробити. Одна морквинка, там буряк і скільки тут? П'ять карташин. Зробити вінігрета, і Коля перемолов мені печінку. Тривога?
Угу.
Перемолов печінку і хочу печінковий пиріг зробити. Поки отвариться, потім уже буду розбиратися з печінкою. Ось о, печінка. Ну, я зараз сюди е, додам перця, сметанки, яйця і буду такі товстенькі млинці смажити. Без молока, не тоненькі. Мої сказали, що вони не смачні, коли з тоненькими, і воно каже, ото таке, треба таке, як ото, щоб були як, як сказати, як котлетки, <laughs> тільки отаким млинцем здоровим. І перемажу, за, з цю піджарочку зроблю з морквою, з цибулькою, майонез і складу пиріг. Тільки щоб коржики такі були, як еті, як котлетки, <laughs> а не як млинці. Не може виїхати, все анулюється. Все, готовка їжі. Коля мчиться до Нікіти на роботу, забирає його і їдемо зараз теж в лікарню. Ну, потім розповім, дівчата. У нас такий дурдом робиться, це вже другий місяць. Потім розповім, що до чого. Вона велика на тебе чи ні?
Ні.
Ні? Невелика?
Мгм.
Ж напроти сонця нічого не бачу. Та наче ні. А ну, застягуйся. <laughs> На мене вона маленька. На Крістіну. Та Крістіна також з нами. Каже, може, десь заїдемо піци поїмо. Бо це гонка. Невелика вона? Та ні, наче невелика.
Мгм.
Вона тепло. А воно щось сонце. Та наче невелика. Нормально. Ну, будеш ти носить, бо на мене. А ну, по рукавам, витягни руки вперед. Вперед руки. Ну, то нормально. Тільки розчешись гарно.
Все, літім, літім ми. <laughs> Їдемо. Швиденько, швиденько, бо зараз обід, обід закінчиться. Нікіті треба тести здати психологічні ці. А завтра вже будемо комісії в лікарні їхати проходить. Так що мчимося. І так щодня. Кожного дня, да? То туди, то сюди, то туди, то сюди. Тільки субота, неділя і то не факт, що ніде не їдемо. Ой, що це воно таке впало? Приїхали, чекаємо. Ой, спіли. <laughs> Все, пройшов Нікіта тести. Площа. Я хочу голубів поганяти. А де він пішов? А він не хоче. Ух, яка краса. Він в Київстар хоче зайти? Да. А, я ж хотіла сказати йому, щоб зайшов за стартовий. Ой, яка краса тут взагалі з цими голубями. Господи, я вже не знаю, куди мені йти, що мені казати, така затуркана. Ох, як літають вони. Ну, сонце світить, воно нічого не видно. Воно скільки їх сидить. Ох, літає. Да?
А?
Кажу, як это, як давно це все було, да? А тут диви воно як. А ти на якої грав?
Ото на тому баритоні.
На оцьому баритоні граєш? Нічого собі. Надо буде тебе кудись повести, щоб ти показав, як ти граєш. Бо я скільки з тобою, <laughs> бо я скільки з тобою живу.
Чуєш? Це було більше тридцяти років назад.
<laughs> Я ж кажу, бо я скільки з тобою живу, ти при мені ні разу не грав.
Ми зайшли, поїли та їдемо додому. Так розморило мене. Я так спать хочу. <laughs> Сидю, сонечко в лице пригріло, наїлася. <laughs>
Ну да.
Ти теж? Шість ранку поподнімалися і гай-гай цілий день. Та їдемо. Нічого не знімала, зайшли, шавушки поїли, та й... А там людей так багато, музика, та й знімати не можна. Це таке. Фу, так. Дороблювати же ж, доготавлювати. Я приїхала, впала, поспала, встала, мене щось так горло болить. Ну, ніс закладений то, то завжди, а горло щось так прямо болить. Так, в печінку сюди в перемолоту чи перемелену додам яйця, додам сметанки зараз. Не багато, мабуть, чи багато додавати. Я ще зараз подивлюся, перемішаю. Так, чорний перчик поперчить. Кристина чисте на цей, на вінегрет. А та її возмущається воно на всю хату. Кричить криком. Не пересолить. Перемішати і додати сюди ще пару ложечок муки додам. І буду смажити уже коржики. Коржі. Муку забула занести. Перемішаю гарно. І все, надо ж доготовить. Хотіла сказати, Нікіті ж на завтра тормозок, який же ж тормозок, як завтра зранку поїдемо, то який же ж тормозок. Так, щось поганенько себе чувствую, мабуть, долазилася я по лікарням. Людей багато. То, мабуть, я, щоб ще хоч не цей, не підхватить щось. Як воно дома сидиш, одна бацила вже привик до неї, організм пристосувався, а тут виїхав, людей багато, то й обхід, то ще щось. Нові бацили не приживаються. <laughs> Мені везе. Все так навалилося. Маринка каже, воно як іде, то зі всіх сторін, каже. Як купа, то, каже, повна. Я кажу, та да.
Так, занесла муки. Зараз трохи сюди додам пару ложечок. Та і все. Молока, якщо тоненькі блінчики, оці млинці такі смажать, а я не хочу такі тоненькі. Отак ось муки буде, я думаю, досить. Таке, щоб воно як такими товстенькими. У мене проблема з перевертанням таким на всю сковорідку. Ну, нічого, якось. Якось зараз зроблю. І крупненько фарш перебитий. Такий піде. Щось буде. Ой-ой-ой-ой. Що його робити?
Давай, може, я буду смажити?
А ти зможеш? Ну, я попробую зараз. Якщо, я, якщо в мене не вийде, то будеш ти. Ох, у мене оце все воспалено.
Я чую, ти в носа балакаєш.
Угу. Доходилася. Нагрілася. Воно. Страшне. Хоч і ліки ж п'ю проти оці. Там воспалительні, отаке все. Я ж досі п'ю ліки. І антибіотик же ж пропила, і вітаміни ж п'ю. І нічого не допомагає. Все одно підхватила. Так. Якось так треба його, щоб воно ще не сильно було товсте. І я щось перегепала так олії, наче ж трошки, а воно. Наче хто долив, то не я. Ох, зараз воно батарея та буду лікуватися, заварювати чаї. Чаї ганять. Так, ну це ж воно, мабуть, швидко, да? Смажиться буде.
Тобто швидко.
Ну, печінка, коржики ці.
Ну, ну, я там знаю, по времени, поглядуй туди, та і все. Як він підсмажиться.
Ой, так, ще зажарочку Кристина там моркву цибулю на цей, на вінегрет вона вже почистила моркву цибулю. Чисте. Ще мені колись писали, що у вас же ж велика донька, чого вона не допомагає? От пару днів назад щось на відео я готувала, могла б теж покришити. А хто картоплю чистить, хто моркву чистить, хто це все перечищає. Якщо я не показую, то це ж не значить, що Кристина не робить. Та й у Кристини своєї роботи хватає. Так що вона замахується, вона без задніх ніг падає. Так що Кристина робить. Колі кажу, пш, зніми тут. <laughs> Олії багато шуранула. Ну нічого.
Нічого, вона вижариться.
А зараз раз, два, отакі коржики, та й нормально. Не можна його до кучі.
Як не можна?
Ну не получиться до кучі його зліплю.
Тоді я пішов от сюди.
Ну ти ж кричиш, давай я, давай я, давай я, давай я. <laughs> Каже, якщо він поламається, його ж можна до кучі сліпити? Ні, він же ж не сліплюється до кучі, Коль. <laughs> Давай я, давай я, давай я, давай я. Дивися, може там вони ж швиденько. Не штаненькі. Ах, що ж ти робиш? Там же ж лопатка є. В чашки воно.
Я не найду ту лопатку, я подивився, не побачив.
Руками.
М? Так получилось.
Як ще не повитирав об пузо?
Фу, і забув. <laughs>
<laughs>
Та я одним пальцем тільки коснувся.
Витягай, хвата. О. Навіть не комом. Перший блин.
Хотів було сказати, а де ця?
Ох, я гундося, аж сама чую, аж по вухам лящить.
Угу.
<laughs> Професор.
М?
Професор. О, яка умничка. Ума, умочка ти. <laughs> То попелюшка. <laughs> Да? То умочка.
У мене вже смажиться піджарочка. Я накришила вже вінегрет, поки Коля смажив. Так, щось, мабуть, буряка мало. Щось я останнім часом буряка жалію. Два наче й багато було, а може і ні. Чи він закраситься. Ну, такий якийсь.
То гарний.
Вже його тільки перемішую, може воно. Та трошки, бо так особо ніхто не їсть, на один раз поїсти його і хватить. Бо як ото залишиться, все, вже треба якось навчитися мені готувати, щоб отак приготувала, поїли і все. І на слідуючий раз щось свіженьке готувати, тому що ніхто не їсть потім. Уже воно гречневий суп третій день сьогодні. Хто його їсть? А це, як ото цей хворіла, що це бік болів у мене, то смажили з Колею пиріжки. Я ліпила, сиділа за столом, а Коля бігав, смажив з тим, з картоплею і печінкою. І що ви думаєте, навіть пиріжки думала в морозилку покласти, ну дотягала один, по-моєму, собакам викинули, да?
Угу.
Один я котам дала і один собакам викинула. Навіть це не подоїдали. Той пиріг, що робила, тягали, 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 тягали. Я думала, що він і засохне. І Нікіті клала його на тормозок, розпихувала. Ну, а потрохи готувати, а не так ото. Так, зараз поджариться і будемо збирати. Коля насмажив. Ну, які вийшли. Як зміг, так і посмажив. Зараз щось буду збирати докупи. Те, те велике, те маленьке. Що буде, яке буде. Ось такий, наче червонішає вінегрет. Це ж тільки перемастила його, він же ще червоніше стане. Він щось здається, наче чи здалося одразу, що буряка мало. Ну, може і мало, не знаю. Який є вже. Щось у мене сьогодні нічого не виходить. У мене воно ще вареники з сиром є. Ще грудка, то що Коля кура і смажив. Ой, це ще в п'ятницю. Це так, гречневий суп і це. Так що хай доїдають.
Сейчас быстро перемостю. Такі маленькі, а я щось таке взяла цей. Як його? Противень. Ти чого ти так погано давишся? Густий такий майонез. Так щось поганенько. Гарненько, щоб він же ж сочненький був. Ну, коржики наче сочненькі. Такі піджарочки накладу. Раз быстро зберу, бо бачу, що там вже сьогодні багато поснімала. Так, шматочки монтую, половину повирізала, бо буде сильно, сильно довге буде. Ось він розпадається тут. Нічого, щось збереться. По шматочку якраз буде і хорошо, що такий. Що такий хорошо, що маленький. На чотири розріжу. Кожен по шматочку поїсть. І красота. Бо як ото буде стоять, то буде стоять, да?
Угу.
А так якраз і хорошо. Так. Ага. Це такий щось <laughs> получився.
Диетический.
Піраміда. А майонезна дієта, да. Ну же ж это майонезна дієта. Так. Зелена цибулька. А що з нею зробити? Вона вже спасе ситуацію. Я вже не думаю, що вона спасе ситуацію. Ладно. У нас это печінкова гірка. Ну, а що зробиш? Буває таке, бува не виходить. А що, у всіх все буде гарне, все виходить, не повірю. Не повірю, що ні в кого такого не було. Ну, красиво. Мені прям нравится.
Зате смачно.
Угу. Зато ситно, жирно. Ні, ну, ну що, що тут погано? Смачно. Може, зверху його показати не так стрьомно. <laughs> Я не бачила, як воно зі сторони. Не зверху. О, отак ось гарно. Та хазяйка. <laughs> Ну, таке. Так, без лишніх слів. <laughs> Пока-пока. До наступного відео, бо ми вже з Колею повмираємо над цим тортом.